Усім привіт, друзі! Ну що, сьогодні буде дуже важлива тема, тема інтенсивних курсів. Поговоримо про неї, як мають виглядати інтенсивні курси насправді, тому поїхали. Отже, зараз у нас в нашому медіапросторі дуже багато різноманітних реклам з приводу інтенсивних курсів. З польської, англійської, німецької мови немає значення. Хтось хоче продати курс за 2 тижні і вивчити польську або англійську до рівня B2, хтось хоче підготувати учнів до іспитів з панствових на рівні С1 за 2 тижні. Але як насправді мають виглядати інтенсивні курси? Друзі, я спілкуюся дуже з багатьма полоністами, з викладачами з польської та англійської мов. І справжні курси мають виглядати таким чином. Наприклад, ви хочете купити для себе інтенсивний курс на B1. Цей курс має починатися з того, що ви вже мусите мати певний рівень А2, вже 100% рівень А2. Цей курс мусить тривати 3-3,5 місяці, і заняття мають відбуватися тричі на тиждень по 1,5 години. Ось саме це є інтенсивний курс. Обов'язково має бути домашнє завдання. Без домашнього завдання ваше навчання не матиме результатів. Тому, перш ніж ви будете обирати для себе якісь курси, перевірте, як вони виглядають, скільки часу на це витрачається і, власне, яка інформація надається на цих курсах. Якщо захочете поговорити про це детальніше або маєте якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях.